Усіх вітаю. Усіх вітаю. Мене звати Вакуленко Ярослав В. І на сьогоднішній трансляції ми з вами подивимося відео Віталія Флекса про Анджея Дуду.
На початку повномасштабного вторгнення ніхто не міг спрогнозувати, наскільки довго затягнеться ця війна.
2-3 недели. 2-3 недели.
Так, ми вірили майже у все, що лилося в інформаційному просторі. І не без участі нашого ворога, що майстерно роздував паніку про мітки на будинках чи диверсійні групи в селах Тернопільської області. Проте, що стало очевидним, так це наші союзники, які з перших днів включилися в оборону України. Так, далеко не всі, так, з обмеженнями і зволіканнями. Проте одна країна дуже чітко та ясно дала зрозуміти, на чиєму вона боці, в тому числі і у військовому сенсі. Мова йде про Польщу. І що найцікавіше, коли я станом на сьогодні згадаю цю країну, то з великою вірогідністю в коментарі набіжить людей, які будуть всіма силами обливати брудом наших сусідів. Частина з них, скоріш за все, це справжні громадяни України, а не боти, яким в тому числі допомогли поляки. Хоча, наголошую, не повинні були допомагати. Ми не знаходимося в жодному з військових альянсів та не маємо ніякої угоди щодо оборони, щоб отримувати, до прикладу, зброю. Проте саме Польща першою передала нам танки та бронемашини, показавши приклад як Європі, так і Сполученим Штатам, які думали відмазатись партію Джавелін в свій час.
Україна отримала третю партію додаткової безпекової допомоги від Сполучених Штатів Америки, а саме комплекси «Джавеліни», боєприпаси під калібри НАТО та медаптечки.
І от на початку вторгнення та й майже по сьогоднішній день президент країни-сусідки однозначно був нашим другом, не тільки на словах, а й на ділі, аж поки не вийшло воно. Інтерв'ю, де герой сьогоднішнього випуску розповідає щось про ОУН та УПА, рівняючи їх мало не до нацистів.
Kiedy ja przyjeżdżam na Ukrainę i ściskają mnie i dziękują mi ludzie, którzy mają na ramieniu opaski w kolorach flagi banderowskiej. Ja mówię, że my nie możemy tego przyjąć, oni rozkładają ręce i pytają, ale o co wam chodzi? O co wam chodzi? To są nasze barwy, myśmy pod tymi barwami walczyli z Sowietami.
А от яка причина зміни риторики та що загалом очікувати від поляків в майбутньому? Сьогодні ми з вами і дізнаємось.
Значить, для нових глядачів хочу, як завжди, нагадати контекст. Анджей Дуда був президентом Польщі з 2015 по 2025 роки.
Тобто Анджей Дуда був президентом Польщі з 2015 по 2025 роки. Тобто всього Анджей Дуда був один термін. Тобто Анджей Дуда був два терміни президентом Польщі. Тобто Анджей Дуда був президентом Польщі за ще два терміни. І за польською конституцією Дуда вже не може балотуватися на посаду президента Польщі. І, власне, нещодавно в Польщі відбулися президентські вибори. Значить, користувач із ніком Джонік Овермарс пише: "Привіт, привіт, хлопче. Або дядьку". Користувач із ніком Джонік Нік Овермарс пише. Користувач із ніком Джонік Овермарс хочу відповісти: "Вітаю вас". І ми продовжуємо тему нашого етеру.
Отож, зустрічайте, очільник сусідньої країни, що зробив Ісуса
Джонік Овермарс пише: "Коли були вибори в Польщі нещодавно?" Так, значить, зараз я вам. Користувач із ніком Артемов Плеєр пише: "Що показуєш?" Користувач із ніком Артемов Плеєр відповідає, що я записую у реакцію на відео Віталія Флекса про Анджея Дуду. От. Користувач із ніком Джонік Овермарс пише, що він слідкує, пише: "Слідкую за Трампом, не за Польщею". І ще. Джонік Овермарс пише: "Ти в Україні?" Користувачу ніком Джонік Овермарс хочу сказати, що я живу в Україні. От. Тобто, користувачу ніком Джонік Овермарс хочу сказати, що я живу в Україні.
Користувач із ніком Артема Плеєр пише: "В каком городе живешь?" Користувачу ніком Артема Плеєр хочу сказати, що я живу у селищі Сахновщина Харківської області. От. От. Що ж, значить, як ви вже, мабуть, знаєте, то як ви, мої глядачі, знаєте, то у Польщі були президентські вибори. Отже, 18-го. Користувач із ніком Артема Плеєр пише: "Мені ще скільки років?" Користувачу із ніком Артема Плеєр відповідаю, що цього року мені виповнилось 20 років. От. От. Угу.
20 років тут.
Ось.
20 років.
Ось я відповідаю.
Ой.
Ось я тут відповідаю. Я відповідаю на повідомлення. Ось, на повідомлення.
Ага, ясно.
Мені так що.
Ой, все це. Тепер вже мені його. Тут для вас нього переходити. Ой. Ой, ой, ой. Нічого, нічого. Коврик, поки принесе коврик.
Угу.
Я попити. Курити не можна зараз. Відлежав серце. Так. Ой.
Королем, і це не жарт. Президент, якому вдалося відбути два терміни, як Леоніду Кучмі, чоловічок, що патологічно ненавидить Росію у всіх її проявах, а цього разу сусід, що чомусь згадав Волинську різню, Анджей Дуда. Перед тим, як поринути в політичне становище сусідів, де всі суперечки вирішуються спокійно, підписуйтесь на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, про кого зі світових політиків ви б хотіли побачити в наступних наших випусках. Бо є про кого розповісти, але цікаво, про кого хотілося б послухати. Ви на каналі Cringe TV, дякую старим та новим підписникам. Росте. Якщо ви хочете підтримати нас матеріально, то станьте спонсором прямо тут, на YouTube, або ж будь-яким іншим зручним для вас способом. Посилання залишимо під
Користувач із ніком Олександр Осипов пише: "Доброго, доброго времени суток."
Олександру Осипову відповідаю. Доброго часу доби. І ще Олександр, користувач із ніком Олександр Осипов пише: «Как будет на украинском языке слово «вижу»? Олександру Осипову відповідаю, що слово «вижу» в перекладі з російської означає «бачу». От.
Відео. Відкривайте свої югобели, діставайте парувки, а ми поїхали! Анджей Себастьян Дуда народився 16 травня 1972 року в місті Краків, Польська Народна Республіка, в родині інженера-електрика та професорки хімічних наук. Щоправда, батько майбутнього президента був не простим робочим, як це може здатися з посади, а мав ступінь професора технічних наук та працював, скажімо так, в місцевих органах влади. Також до політики був дотичним дядько Анджея, Ентоні Дуда. Тому можна вважати, що шлях, який обрав герой сьогоднішнього випуску, зовсім таки не випадковий. Анджей Дуда не єдина дитина в сім'ї. У нього є дві молодші сестри – Анна та Домініка. Але от чи вони займаються політикою, я так і не знайшов. Можливо, ви знаєте, то напишіть в коментарях. Дитинство Анджей провів у Кракові, навчаючись у місцевій школі, і також входив в організацію гарцерів, що по суті являє собою спілку скаутів Польщі з патріотичним нахилом. Що цікаво, вони наразі тісно співпрацюють з нашими пластунами та часто організовують спільні акції та виїзні табори. Після закінчення школи Анджей Дуда вступив на факультет права та адміністрації Ягеллонського університету у Кракові і після випуску у 1997-му розпочав власну наукову та викладацьку діяльність. Університет Дуда закінчив вже у статусі батька, а так як в 1994 році він одружився з дівчиною з паралельного курсу, то через рік у них народилася донька Кінга. Не донька Стівена Кінга, а дівчинку назвали Кінгою, якщо я вірно видозміняю її ім'я українською.
Ще раз.
Бачиш,
Значить,
що було?
а що тут?
Трохи.
Та ні вже. Та ні вже, ну.
Ага, нічого, іди сюди.
Ось колода.
Що цікаво, то обранницею майбутнього президента Польщі стала дочка відомого польсько-єврейського письменника, перекладача та літературного критика Юліана Корнгаузера. Чи повпливав він якось на кар'єру свого зятя в майбутньому? Невідомо. Тоді по політику взагалі не йшлося, а Анджей Дуда скоріше хотів пов'язати своє життя саме з викладанням і наукою. Також на його світогляд сильно вплинуло оточення, сформувавши, якщо так можна сказати, канонічні християнські погляди та традиційні сімейні цінності, що все не означало, що часом не цінні. У 2001 року Анджея Дуду зараховують до штату відділу адміністративного права його рідного університету, а ще через 4 роки Дуда отримує ступінь доктора наук. Десь в той період і розпочинається його політична кар'єра вже в досить солідному статусі, і це сильно контрастує з політичними процесами, які відбувалися паралельно в Україні. Нагадаю, що у 2004 році ми вибирали між відомим економістом та крадієм норкових шапок, при тому, що паритет голосів практично був рівним. Анджей Дуда, в свою чергу, почав свою політичну кар'єру з посади заступника держсекретаря у Міністерстві юстиції, а згодом став статс-секретарем у канцелярії президента Польщі Леха Качинського та обіймав цю посаду до 2010 року. Тоді амбіції молодого політика виросли, і він вирішив спробувати себе в якості мера Кракова. Проте програв вибори, поступившись кандидатам та зайнявши лише третє місце. Треба, враховуючи, що Краків дуже схожий на Львів, то міг би в Андрія Івановича секрет успіху запитати, то як нерідний, їй Богу, та Левчика би позичив, я медичну разом би відкрили. Як би там не було, невдалий похід в мери не зупинив Анджея Дуду, і він у 2015 році став послом польського сейму, що загалом було непоганим таким ривком в політиці. Хто не в курсі, так щоб не вдаватися в деталі, то польський сейм представляє законодавчу гілку влади, де приймають закони та все, що з ними пов'язано. Коротше, майже як наша Верховна Рада. Чому майже? Бо окрім сейму з 460 депутатів, існує ще й Сенат, де на прямих виборах обирають 100 сенаторів. Така система називається двопалатною і має свої особливості, як плюсів, так і мінусів. Але це відео трішки на інакшу тему. Так от, Анджей Дуда успішно працює у сеймі і напередодні чергових виборів неочікувано проявляє президентські амбіції. Насправді його партія під назвою «Право та справедливість» свідомо висунула молодого та амбітного кандидата, адже інший варіант у вигляді Ярослава Качинського суттєво поступався рейтингами. Вибори 2015 року пройшли в першому та другому турі виграє саме Анджей Дуда, при тому, що карта голосування виглядає досить показово. Цікаво, де ці сотні мемів про поділ Польщі на схід та захід, про експлуатацію якихось регіонів, які буцімто годують всю країну. Нема? А точніше не буде там, де не включається у вибори ще. Так от, Анджей Дуда перемагає в президентських виборах та обіймає крісло керманича країни, впроваджуючи власну політику, яка, між іншим, не так сподобалась. Тут не буде детального розбору прийнятих та підписаних законів, тому що для цього треба буде влізти в польську владу набагато глибше та мати чітке розуміння, хто і за що відповідає. Але все ж основні моменти я таки згадаю, як от придушення засобів масової інформації. Так, одним з Перших законів, які викликали резонанс у суспільстві, був закон про ЗМІ, що посилював контроль над незалежними журналістами. І це навіть викликало хвилю критики Європейського Союзу із закликами запровадити санкції проти Польщі. Дехто стверджує, що цей закон президент Дуда захотів прийняти після його не сильно вдалої реформи Конституційного суду, яку сприйняли як спробу підпорядкувати собі найвищий судовий орган. Тоді спалахнули протести, а ЗМІ, звісно, щиро поплюжили чинного президента, що останньому не сильно сподобалось. Звучить виключно як теорія, проте факт залишається фактом. Два цих закони попахували явно не демократією, за що і були розкритиковані та викликали багатотисячні мітинги всередині Польщі. Водночас сама політика Анджея Дуди була спрямована на соціальний сектор, що дуже подобалось його електорату. Відповідно, рейтинги президента залишалися стабільно високими. А на фоні декларації тих же традиційних сімейних цінностей та визнання Ісуса Христа королем Польщі, так і взагалі заставили битися в екстазі весь консервативний електорат. Так, Ісус офіційно став королем Польщі 19 листопада 2016 року, для тих, хто не знав. Тепер, коли будете приїжджати до сусідньої країни, то пам'ятайте, під чиїм протекторатом знаходитесь. Загалом всі ці речі нас мало цікавлять, бо це все ж таки внутрішні справи Польщі. А от що стосується нас, то це зовнішня політика та відношення до України. І ось тут все було, не побоюсь цього слова, досить добре. Анджей Дуда, як і всі поляки в більшості, виявився ще тим русофобом і запустив цілу низку процесів по зміцненню політичного становища країни на фоні загрози Російської Федерації. Перший свій термін це не було так видно, оскільки він обійшовся тільки законом про декомунізацію та створенням Альянсу країн Центрально-Східної Європи. А у другий строк, вибори на який Дуда знову виграв, запам'ятався чіткою антиросійською позицією. Ця позиція, зрештою, тягнулася ще 2015 року, проте з другої каденції Анджей Дуда ініціював збільшення присутності США в країні з ратифікацією оборонної угоди, що не слабо так підірвало сраки московитам. А все це відбувалося ще в далекому 2020 році. До Великої війни залишалося не так вже багато, а Україна тоді переживала час зміни верхівки влади. Анджей Дуда, в свою чергу, тісно співпрацював як з попереднім апаратом правління Україною, а так і з нинішнім, постійно посилюючи дружбу та допомагаючи нам інтегруватися в Європейський Союз. Початком повномасштабного вторгнення добросусідські стосунки тільки поглибились, а Польща стала першою країною, яка публічно нас підтримала та зателефонувала президенту Зеленському вже за годину після вторгнення. Також поляки першими надали важке летальне озброєння, а сам Дуда неодноразово, в тому числі приїжджаючи в деокупований Ірпінь чи виступаючи вже в нашому парламенті. Одним словом, президент сусідньої країни однозначно став нам одним з найкращих партнерів та друзів в умовах розв'язаної війни, постійно лобіюючи закони по біженцях, називаючи їх гостями або ж ініціюючи військові угоди. Я мовчу, що озброєння до нас потрапляє саме з території Польщі, що робить її чи не найважливішим нашим союзником. І все було би чудово, якби Росія не обрала тактику війни на виснаження, оскільки в демократичних країнах, на відміну від РФ, верхівка правління має властивість змінюватись.
Власне, напередодні виборів починається творитись якась дичина, розпалюють яку зазвичай з території боліт. Потрібно бути чесним. Росія майстерно вміє пиздіти, в тому числі підмінювати поняття та, посилаючись на викривлену історію, часто маніпулювати фактами. У нас з Польщею ще 100 років назад були такі собі відносини, якщо чесно. Вони вважали частину наших етнічних земель своїми і, по суті, являлися окупантами, а українське суспільство, звісно, чинило супротив, намагаючись вибороти незалежність. Якщо коротко, то після подій Другої світової війни Польща повністю визнала свою неправоту, стикнувшися на власні очі з окупацією совком та нацистами. В той період всім було не солодко, а найбільші брехуни світу у вигляді СРСР ще більше підливали масла у вогонь, розповідаючи, що наші борці за незалежність просто ненавиділи поляків. До категорії і відноситься Волинська трагедія, де доведені до відчаю українці не хотіли нікого бачити на власній землі. І це один з важливих уроків історії. І здавалося б, цьому інциденту вже майже як 100 років. Головні винуватці у вигляді Третього рейху та совка давно визначені. Але чому серед поляків досі ходить міф про страшне УПА, яке прирівняне з нацистами? До чого я це все веду? А справа в тому, що станом на сьогодні Польща готується до чергових виборів. І всі кандидати в один голос згадують саме про Україну. Хтось у дуже негативному світлі, а хтось, як той самий Анджей Дуда, критикуючи наших національних героїв.
Значить, як завжди, хочу нагадати контекст. Від політичної партії «Громадянська коаліція» у президентських виборах у Польщі брав участь Рафал Тшасковський. Рафал Тшасковський – це мер Варшави. Тобто Рафал Тшасковський – це мер Варшави. А от Кароль Навроцький йшов від політичної партії «Право і справедливість». І ось. Прихід до влади Кароля Навроцького в Польщі – це погана новина для України, тому що Кароль Навроцький теж може блокувати допомогу для України.
При тому, що сам періодично катається в Україну і бачить все на власні очі. Так в корені проблеми сидить русня, яка своєю інформаційною політикою залазить у справи інших країн, щоб послабити їх допомогу нам. І ми це прекрасно розуміємо. А от чи розуміє це якийсь польський виборець десь далеко на заході та в результаті проголосує за локального Трампа, тут вже невідомо. Станом на сьогодні Анджей Дуда, сподіваюсь, залишається нашим другом та готується покинути пост президента. А от хто його займе, це вже зовсім інше питання.
То хто ж такий, врешті-решт, Анджей Дуда? В світлі останніх подій я не здивуюся, що в найближчому майбутньому все зміниться в гіршу сторону, рівно напередодні виборів. Росія вгаратає колосальну кількість грошей, щоб роздути конфлікт столітньої давності і підісрати як Україні, так і Польщі. З хороших новин: поляки стабільно та наполегливо люблять журик та водночас ненавидять русню, і будь-який з кандидатів просто не посміє розвернутися в сторону боліт. Якщо оцінювати по вчинках Анджея Дуди за останні роки по відношенню до нас, то це однозначно друг України, навіть незважаючи на його останні заяви. А слава з приводу національних героїв, гарантовано роздута РФ, рано чи пізно вщухне, а враховуючи спільні кроки України та Польщі до історичного примирення, так і взагалі забудеться. Що стосується внутрішньої політики героя сьогоднішнього випуску, то тут жодних висновків не роблю, та й вам не рекомендую, оскільки це справа виключно наших сусідів, а лізти в чуже внутрішнє життя – це політика аборигенів з Російської Федерації.
У Польщі вчора, 1 червня, відбувся другий тур президентських виборів. Національна виборча комісія Польщі вже оприлюднила результати підрахунку 100% виборчих дільниць. Перемогу на президентських виборах здобув Кароль Навроцький.
Значить, що я тут хочу сказати? Значить, я не просто так сказав, що перемога Анджея Дуди... А, ні, не так. Я не просто так сказав, що перемога Кароля Навроцького на президентських виборах новини для України. Тому що Кароль Навроцький наклав в вето, яке блокує допомогу від Польщі для України. І, власне, та частина польського суспільства, яка підтримує Україну, звинувачує Анджея Дуду в державній зраді. Тому що лише проросійські колаборанти в основному блокують допомогу для України. А загалом, резюмуючи все те, про що ми з вами говорили, я хочу сказати, що О, дійсно. Передвиборча кампанія в Польщі сприяла зростанню рейтингів Кароля Навроцького. Угу. А загалом, що я тут хочу сказати? Значить, польське суспільство підтримує Україну, а от польська влада не дуже. Ну, нова польська влада не дуже. А загалом, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі.